Цікаво, що під цими кришками? Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик.
Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Отже, зараз я візьму морозиво ванільне. Покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться?
Hmm. Oh.
Ой, фу, неприємний сир. Все це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью в машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно, із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного. Повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса. Налью суміш у цю машину. Який вийшов колір. І головне, смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. ем ем демс якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому яке морозиво дістанеться. Я буду першою, ок? Ура! Ух ти! Це дуже смачно! Я також хочу. Чудове морозиво! Дуже смачне. І вафельний ріжок приємно хрумтить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. А тепер ти їж. Добре. Ой, фу. Ні, я не буду це їсти ні за що. Їж, їж, це тобі. Фу, огидне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. Як ти це їси? Яка гидота? Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти кумедна.
Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз.
Nice.
З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозиво з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим, але за смаком огидна гидота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше. Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полуничний соус буде дуже доречним. Побільше. Воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полуницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим. І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво! Давай скинемось. Один, два, три. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой, ні, я помилилась. Що це за гидота? Який жах! Смак жахливий. Їж, їж. Ну, добре, котячий корм, фу. Я з'їм його цілком, гидота. Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак. Мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Те, що потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком. Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте.
Yummy.
І йому потрібна добавка.
Nice.
Так. Ой, фу, риба. Це така гидота. Тому додам її. Я ніколи не робила морозиво з рибою. І ще візьму брокколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити. Маршмеллоу. Нехай дівчатка думають, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так. Візьму ще ванільного морозива. Змішаю з чимось іншим. Хоча ні. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору.
Oh my God.
Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво.
І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою. Виглядає неймовірно, але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне, але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак?
Oh my God.
Не смачно. Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, це було жахливо. Смак трави. Тепер ти. Згодна. А що на мене чекає? Ой, таке гарне, з маршмеллоу. Смакота. Ой, ні, я помилилась. Бридкий смак. Мене зараз нудить. Давай їж. Не можу, смак риби не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти. Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму, як завжди, біле просте морозиво. А для кольору та смаку додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутеллою. Напевно, смак нутелли зовсім не допоможе цьому морозиву, бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово, але гидота рідкісна. Поставлю сюди. Що б мені ще вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Ммм, чудово. І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи кока-коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку. Ось так то краще.
Oh, yeah?
А, так, на цей раз я ще й кетчупу додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє, фу. Не хотіла б я це пити. Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Ти я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А що зі смаком? Ой, неможливо їсти. Жах.
Так тобі і треба. Ну, тримайся, зараз я тебе провчу. Що там не зрозуміло? Курка з Кока-Колою? Тепер ти їж. Тепер моя черга. Фіолетове зі смачними ведмедиками. О, ні, яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. Ти повинна. Добре, мені доведеться з'їсти до кінця цю гидоту. А мене зараз нудить. Фу. Бувай. Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом Орео. Те, що потрібно. Але додам нагетсів. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Це буде зненацька. Колір вийшов класний, але, мабуть, до смаку буде не дуже. Нагетси окремо прикольно, але з шоколадом так собі. Посиплю все це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво я зроблю так. Я візьму шоколадне. Ой, як смачно! І додам туди смачні полунички. Я висиплю всю полуницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам ці смачні суші. Цікаво, що вийде? Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого, але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все, можна їсти. Подивимось, кому пощастить. Тепер ти. Згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну таке, я не можу визначитися. Не саме бридке. Ти теж їж.
Okay.
Я готова. Зараз спробую. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, з'їм його цілком. Я не зрозуміла смаку, а ти? А я... Дивись, ми доїли разом. Клас! Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм.
Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі, прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Це було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh, no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола.
Awesome!
А в тебе що? А в мене величезна пляшка.
Yes!
В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Гей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса.
Uh-huh.
Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо.
Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство.
What?
Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна, але така маленька. Я неї зовсім не наїмся. От і все. А тепер я. Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Мм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що?
What?
Це піца марафон. В ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го! Ще, ще! Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась!
Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. Із задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку.
Come on!
Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво.
Hmm.
Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Ммм, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все.
Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Ммм, смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами?